Із першого серпня для українців суттєвих змін у комунальних тарифах не буде. Ціни на газ, електроенергію, воду та тепло залишаються стабільними. Зростання тарифів торкнеться лише бізнесу. Для побутових споживачів вартість світла не зміниться. Пенсії індексувати не планують, але деякі категорії отримають надбавки від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень, залежно від віку. До Дня Незалежності передбачені одноразові додаткові виплати від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Розмір залежить від статусу отримувача. Субсидії у серпні зберігаються на рівні неопалювального сезону. Більшість продовжать автоматично. Нові заяви приймають через Дію, ЦНАПи та Пенсійний фонд України.
І ми раді вітати у нашому ефірі Михайла Цимбалюка, першого заступника голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Доброго дня, пане Михайле.
Вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Отже, середня зарплата для розрахунку пенсії у червні у нас зросла до двадцяти двох тисяч триста тридцяти шести гривень. Як це вплине на нові пенсії і коли саме?
Ну, середня зарплата по державі, вона впливає на призначення сум пенсій. Тобто для тих осіб, які подали документи і досягли пенсійного віку, мають відповідний страховий стаж, для них важливо цей середній розмір, який зріс, і, звичайно, що пенсійні виплати для них будуть вищі і порівняно з тими, наприклад, що подавали документи минулого місяця два-три. Це насправді є така важлива річ. Насправді середня зарплата зростає, але якщо дивитись саму статистику, то багато все-таки осіб залишається на невисокій зарплаті, бо середню по державі рахують, вважаючи і ті високі оплати праці, які є в ай ті галузі, в оборонній промисловості тощо. Через те варто говорити про те, як все-таки в майбутньому бюджеті наступного року підняти мінімальну зарплату, яка сьогодні становить вісім тисяч гривень, для того, щоб все-таки певна частина осіб, які працюють в державному секторі, все, мали вищу заробітну плату. Бо рівень інфляції і ріст споживчих цін інколи е, сповільняє доходи громадян, від яких залежить купівельна спроможність. Ви назвали справді вірно ті новели, які торкнуться з першого липня тим, тих осіб, які досягли сімдесятилітнього віку, пенсіонери сімдесят п'ять і вісімдесят років, для них будуть певні грошові доплати до пенсії, якщо загальна сума не становить більше одинадцяти тисяч гривень. Тобто пенсіонери, які отримують до десяти тисяч гривень і досягли цього віку, у них буде відповідна оплата. Ще важливо, що в серпні місяці держава виплатить одноразову грошову виплату тим категоріям громадян, які ви назвали, це особи, які є учасниками бойових дій, члени родин загиблих, особи, які мають особливі заслуги перед державою, вони отримують три тисячі сто одноразової виплати, а також буде така виплата стосуватися осіб, людей з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Перша група – це три тисячі сто, друга група – дві тисячі дев'ятсот і третя група – дві тисячі сімсот гривень. Ми вважаємо, що це суттєва підтримка для їхнього сімейного бюджету. А взагалі дуже важливо, щоб в наступному році, а Верховна Рада вже спільно з урядом працює над проектом бюджету, ми заклали щорічну індексацію, яка буде обраховуватися в залежності від рівня інфляції і інших чинників. Ми вважаємо, що наступного року саме індексація буде значно вища, ніж цього року, тому що інфляція прискорилася. Через те очікуємо, і це дуже важливо, щоб в бюджеті зафіксовані буде, були ці цифри. І зараз активно працюємо над тим, щоб відв'язати прожитковий мінімум від виплат і пенсій, і інших соціальних допомог з боку держави. Бо дві тисячі триста гривень прожитковий мінімум, який зафіксований в нормативних документах, зокрема в бюджеті на цей рік, це не та цифра, яка відповідає реаліям. Через те в парламенті ми зараз активно працюємо над те, над тим, щоб ці цифри відв'язати, і це дасть можливість підняти трьом, майже трьом мільйонам українців пенсію, яку вони отримують в середньому три тисячі гривень. Також важливо подякувати тим пенсіонерам, які сьогодні працюють. Це також майже три мільйони, середня пенсія в них приблизно шість тисяч п'ятсот, але це ті люди, які мають за станом здоров'я можливість ще працювати і отримувати зарплату. Я думаю, що це теж один із моментів для того, як задіювати в період дефіциту робочої сили тих людей, які на заслуженому відпочинку, вони можуть і працювати, і через два роки роботи в них буде черговий перерахунок і підвищення їхньої пенсії в зв'язку з отриманням заробітної плати.
Пане Михайле, ми вдячні вам за роз'яснення. Це був Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.